Всім привіт! Сьогодні у нас буде відеогайд на героя Арманз Величавий. Як його вдягати, які таланти обирати та де його використовувати. Тож, поїхали! Почнемо з цього героя. Що по його навичкам? За один він у нас атакує одного ворога та збільшує тривалості перезарядки до вільної активної навички цілі на два ходи. Плюс заповнює свою шкалу ходу. Це вже дуже потужна базова навичка. На А два він у нас краде шкали цілей, плюс накладає оглушення на один хід. Тобто він контролює нашу команду просто до неможливості. Наступне у нас А три накладає на ворога вівцю на один хід, штраф не можна заблокувати. А це означає, що, наприклад, блок е, штрафів нам не буде заважати. Тобто ми будемо накладати вівцю скрізь нього, але точність нам буде потрібна. І також він ще усуває всі бонуси з кожного ворога. Це просто імба, а не герой. І плюс у нього є пасивка, якщо вівцю усунута з ворога або дія цього штрафу спливає, збільшує до максимального рівня тривалості перезарядки до вільної активної навички цього ворога. Плюс ще заповнює свою шкалу ходу. Просто космічний герой. І його аура на арені двадцять вісім відсотків. Тобто просто імба з імби. Хто наробив злиття, дуже пошкодують. Ну що ж, перейдемо вже до артефактів даного героя. Стосовно артефактів, перше, це йому потрібна точність плюс велика швидкість. Також додаємо параметри здоров'я, захисту, щоб він був у нас більше міг виживати на арені або на інших локаціях. В нашого Арманза, який у нас представлений, майже вісімдесят тисяч здоров'я, три тисячі захисту, триста п'ятдесят чотири швидкості та триста п'ятдесят три точності. Але це ще його не апгрейднута версія, це ще будемо все збільшувати, бо в нас ще не прокачані тут на ньому таланти. Стосовно сетів артефактів, у нас вдягнут сет сприйняття, що додає йому точність та швидкість, тобто головні для нього параметри. Інший у нас сет артефактів у нас додає опор, здоров'я, швидкість та також заповнює власну шкалу ходу на два відсотки за кожен бонус, накладений на, на ворогів. Але цей сет дуже важко дістати. Хоча буде дуже-дуже заходити на Арманза. Також сет швидкості, точності, ці всі сети можна буде використовувати. Якщо ви новачок і вам важко зібрати відповідні сети, можна просто застосовувати параметри, які йому необхідні, тобто швидкість, точність і вже здоров'я, захист ми добираємо. По нашому Арманзу у нас, давайте ми по кожному артефакту пройдемось та подивимося, що у нас вийшло. Зброя у нас, бачимо, швидкість, точність, опір ми йому дали, трохи опіру ми додали.
Далі, шолом, швидкість, точність, захист у нас тут е, плоский, але ми бачимо великий параметр швидкості та точності, те, що нам необхідно. Далі у нас щит, теж швидкість на максимум, точність є, те, що треба, здоров'я, опір, так. Рукавиці вдягаємо на здоров'я або захист в відсотках, додаємо параметри додаткові швидкості, точності, те, що нам треба. Броню вдягаємо на точність, щоб розігнати велику-велику точність, щоб він міг законтролювати суперників на арені. Додаткові параметри бачимо є захист в відсотках, швидкість, те, що необхідно. Чоботи завжди вдягаємо на швидкість на контрольних героїв. Тут у нас швидкість і вже точності бракувало, але сет нам дуже допомагає цей, тому ми його вдягнули. Далі йдемо до біжутерії, спускаємось. Перстень, здоров'я, здоров'я в відсотках плюс захист шукаємо. Вдягаємо амулет, можна на точність, щоб більше було. У нас тут атаку, різниці немає. Атака, захист, здоров'я. Краще було б на здоров'я захист і вже в додаткових бачити точність та опір, те, що нам необхідно, плюс захист. І тут вдягаємо стяг, можна вдягнути на точність, щоб розігнати більшу точність, а можна вдягнути на здоров'я захист, щоб він більше виживав. Бачимо додатковий параметр швидкості, те, що нам і треба. І головні параметри ми вже в них проговорили. Далі стосовно його дару. Дар обрали окови часу на збільшення його аури або аури союзника, який у нас в лідерах. Також можна обрати дар у нас ем, поліморфізм, щоб контролювати суперників, коли він накладає на нас штрафи, кидав його вівцю. Це теж буде дуже актуально на Арманза Величавого. Ну що ж, ідемо вже переходимо до талантів даного героя. Таланти поки що не прокачані, але, звичайно, в гілці ми йдемо захист та підтримки. У підтримці ми беремо, е, йдемо на соколине око обов'язково, плюс коло магії обираємо, щоб перезарядку скорочувати. І з захисту йдемо через залякування, плюс відплату, щоб він у нас зі свого базового навику збільшував тривалість перезарядки довільної активної навички цілі на два ходи. Це дуже потужно, якщо його будуть пробивати, він контратакує і збільшує тривалості вже перезарядки наших суперників. Тобто контроль машина просто в дії. Мені цей герой дуже сподобався, я його тестував. По-перше, на феї, на, на феї, по-перше. Чим він цікавий? Ми йому робимо багату, ну, велику швидкість, і він у нас залітає відразу, контролює нашу команду, ну, яку у нас відображається зеркально на феї. І ми легко можемо просто скоротити шкалу ходу, оглушення, тобто вона не буде нас атакувати. І тим самим ми просто пробиваємо команду нашу і перемагаємо в битві з феєю. Тому це дуже класно.
Що він використовується не тільки на арені, можна брати і на феї, на підземелля, на вежу. Він просто контролює хвилі, просто тримає їх, навіть не дає отримати хід. Бо він у нас на перезарядках всього в три ходи. Тут немає чого у нас навіть казати. Це дуже-дуже потужний герой. Ну що ж, давайте зайдемо на арену та продемонструємо його на ділі. Так, заберемо тут у нас Атамана і поставимо у нас Арманза. Давайте залітаємо на першу битву нашу. І протестуємо нашого Арманза на арені. Так, є у нас. Залітаємо і відразу натискаємо у нас. Краде шкали ходу всіх цілей, крім тих, що перебувають під дією вівці. Накладає оглушення на всіх ворогів, які не перебувають під дією вівці. Поїхали! Бачимо, що принц Каймор у нас всі законтролювались, окрім Мітрали. Мітрала має велику базу опору, але ми можемо подивитися, чи накладе він на неї вівцю. Ні, вівцю не наклав, і Мітрала всіх проклінсила, на жаль. Тут ми не застереглися, що у нас тут Мітрала проти нас потрапилась. І ми можемо просто так нашим нарцисом склали команду. Ну, контроль був класний, але Мітрала проклінсила. І подивимось, на що здатен наш Арманз, як він буде контролювати команду суперника. Знову зараз ми будемо влітати за два. Влітаємо за два. Тут у нас кам'яна шкіра, правда, була. Сун Вуконг у нас під контролем, на жаль, на жаль. Так, давайте. Оп! І наклав вівцю. Будь ласка, наш Арманз в дії. Тепер поки що давайте ось так зробимо. Зараз будемо очікувати, можливо, і проб'ємо. Давайте на... Ох, трішки ми не туди зіграли, але нічого. Так, Арманз. Зараз чекаємо, поки кам'яну шкіру у нас дія пройде. Будемо контролювати. Давайте поки що пропустимо. Але Арманз бачимо, що вже свою навичку перезарядив. Добре, ось бачимо, що барон вже у нас на перезарядці. Так, давайте ми поки що проконтролюємо ще раз, щоб нам не заважали Сунь Вуконг. Так, давайте в скелета. Ага, скелет у нас опорний тут. Нічого.
Так, зараз проб'ємо, давайте поки що так. Збільшує тривалість. Дуже класно. Так, зараз вже кам'яна шкіра буде у нас спливати і будемо вже ми залітати. Арман знову вже перезарядив. Ось бачите, наскільки класно, коли він дуже швидкий у нас. Так, ще раз б'ємо. Ще раз б'ємо. Зараз вже має бути у нас. А давайте в скелета ще раз. Ні, він все ж таки опорний. Треба більша точність Арманзу. Так, тут у нас ще нехрет. Ну, давайте спробуємо. Непогано пробив у нас, до речі, Нарсес. До речі, якщо ви бажаєте, щоб я зробив огляд на Нарсеса та нашу Анкару, то пишіть у коментарях, буде дуже, буде дуже-дуже-дуже-дуже круто. Так. Зараз Сунь. А, у нас же Лідія. Суна не буде. Давайте так зіграємо. Бап. І все. Скелет відлетів, і наша вже перемога. Ага, тут у нас Вуконг. А ми йому давайте вівцю. Оп, і вівця. Дуже такий наглядний у нас вийшов бій. Можна було б швидше, але Арманз просто тут бездоганно. І є вже перемога. Давайте ще спробуємо, спробуємо. Тут у нас Мітрала. Тут, до речі, у нас Сіфії. Давайте спробуємо ось такий пак. Зараз будемо влітати просто в нього теж з контроля, все як завжди. А можливо, і вівцю на Сіфі. Зараз подивимось. Так, давайте спробуємо. Просто, ну тут навіть немає що коментувати. Він просто законтролював всю команду. Зараз у нас Лідія штрафи накладає і наш Нарсес. Просто потужна команда, просто потужна. Арманз просто до нього, ми бачимо просто його в ділі. Він працює настільки потужно, він не дає отримати хід супернику просто без шансів. У нас без шансів. Ну що ж, ось таким у нас вийшов гайд на Арманза Величавого. Мені цей герой, як бачите, дуже сподобався. А як він вам? Пишіть, будь ласка, у коментарях, чим вам він дуже сподобався або не сподобався, можливо, комусь. Але насправді тут немає навіть що казати. Герой просто вийшов рівня десять з десяти, просто імба з тих, що героїв на злеті у нас були. Так, це не гнут, але це дуже потужна контроль-машина, яка просто буде заходити на арену, на лайф-арені.
На підземелля для новачків, щоб контролювати хвилі. На фею я вже його тестував на сто двадцятому поверсі важкого режиму, він туди заходив просто бездоганно. Тому всім раджу використовувати Арманза. Правильно вдягайте, якщо ви новачок, трішки зменшити параметри теж можливо і використовувати його в своїх цілях на підземеллях, на вежу, на важку, на звичайну. Тому цей герой отримав від мене оцінку десять з десяти. Дуже він сподобався. Протискаємо вподобайки, не забувай підписатися. Всім дякую за перегляд та мирного неба!